Слава Ісусу Христу! І знаєте, цей світ вчить, що будь гордий, нікого не слухайся, дозволь своїм емоціям, слухай всіх підряд, а церква тобі не треба, нащо тобі церква? І знаєте, наскільки перекручені мозги, як цей світ нав'язує, що церква тобі не треба. А знаєте, що, що таке церква? Це те місце, де міняє твоє мислення. Коли приходиш і ти думаєш, що да, от, мой, от я правий, а хтось каже, отак думай, той каже, отак думай. А в церкві тобі показують да, да, ні, ні, решта від лукавого. Це так казав Ісус, і Він казав конкретно. Він не замальовував нічиї гріхи, не покривав. І тому я кожен день роблю вибір. Я буду поступати по Слову Божому, чи я буду поступати по своїй душі, тому що душа, вона бісівська, і вона хоче все в цьому світі, і все для себе. А Ісус Христос прийшов і смирив себе сам, Він віддав себе заради всіх нас. І тому воля Божа, щоб ми всі були учениками. Бога.